Усім привіт! Всіх раді вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, ми із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область, чотирнадцяте червня. Просите мене показати якомога ближче розсаду перчиків, баклажанів. Друзі, це перчики в мене солодкі, от виглядають. Я думаю, ми, ви пам'ятаєте, ми висаджували з вами їх дуже манюпусінькими, але вони наразі, ось я ладонь свою кладу, щоб ви побачили, як виглядає, якого вже розміру самі насадження. Я висаджувала, верніше, я сіяла зразу по дві, по три насіниночки. В общем, і так, як в стаканчиках воно зійшло, так я їх і повисаджувала. Ну, ось наразі три рослиночки, тут дві рослиночки, тут ось одна рослиночка виросла, тут дві-три рослиночки. Отакого зелененькі, без хвороб, без шкідників. Так само обробляю такими самими обробками, як і томати. Обробляю гіркий перець, солодкий перець і баклажани іменно такою схемою. Подивіться, будь ласочка, буде в мене е, чи в правому, чи в верхньому вуглику буде перша підказка іменно про обробки овочевих. Друзі, цими обробками я користуюся вже дуже багато років, і вони дуже-дуже добре допомагають. Дуже добре діють на овочеві культури. Усі, прям усі. Отаково виглядають баклажани. Баклажани я висівала по, е, теж по дві насіниночки у стаканчик. Е, ну і тут отак, таку саму я і висаджувала. Отаку саму вони в мене і погляньте, і зростають. Тут во одна рослиночка виросла в стаканчику, таку я її висадила. А тут деякі, бачите, отаку. Це, це все ідуть гібриди в мене, а на цій стороні тут ідуть, трохи в мене іде сортів. Ну, подивимося, що буде більше, ліпше зростати. Дуже просили показувати о, е, кавунчики. А кавунчики я щось, щось забуваю про них. От такого, друзі, виглядають наразі три кущика кавунчиків. Зразу я висадила, бо перші зійшли два кущика, а потім вже де, через деякий час я висадила сюди ще й третій кущик, який зійшов. У стаканчики, друзі, це теж гібрид. Буду показувати, як я, як вони будуть зростати. Такого вже пішли плеті в нього. Не буду не пасинкувати, не обривати нічого. Буде як буде зростати, так і буде зростати. Хочу подивитися іменно на цей гібрид, як він буде себе вести в тому, щоб його не пасинкувати і не прибирати самі кавунчики. Оскільки кавунчиків зав'яже, стільки і я залишу. Це мої експерименти, хочу подивитися. Вони тут будуть зростати коло винограду Надія. Виноград Надія, друзі, просите мене теж показувати. В цьому році прям, та він усі роки. По-перше, він, от кому, хто бажає висадити собі виноград, який не хворіє. Оце Надія ніколи не хворів. Скільки він в мене вже років не хворів, не нападає на ніякий шкідник, завжди зав'язує. Це ранній синій виноград. Грони от кого виглядають наразі, погляньте. Листочки чисті, листочки, ось погляньте, вони в таких білих плямочках. Це я обробляла від хвороб і від шкідників. У мене декілька кущиків винограду, але обробляю я усі обов'язково. Є такі, що більш хворобливі. Отут, ось, погляньте, тут дуже-дуже близько. Не знаю, що це за сорт, але це більш такий крупні бубки і більш великі грони. Але він, ну, дуже хворобливий, дуже хворобливий, прям, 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 прям. Я його завжди обробляю, але в цей час він вже обично хворіє. В цьому році, слава Богу, хоч і були і приморозки, і були дуже багато дощів, але в цей час, ну, поки що він себе веде нормально, <laughs> мені подобається. Немає, бачите, хвороб, і гроночки, воно все, все з ними добре. Але все одно все ще після цвітіння, коли зав'яжуться вже бубочки, ще разочок треба буде обробити і від хвороб, і від шкідників. Перед цим я обробляла іменно перед цвітінням грон, обробляла препаратом целітель і туди додала ще препарат захисник. Це воно йшло від хвороб мільдю і оїдіума. І ще, ну, в общем, це був комплексна обробка від усіх хвороб. Шкідники у нас дуже рідко бувають, це тільки кліщ. І то один раз за весь час він у нас був там на одному винограді Юпітер, і його більше якби не, немає. То якщо, якщо він з'явиться, то я оброблю від шкідників. А так, в принципі, я не додаю препарати від шкідників іменно в таку бакову суміш. Ще, друзі, бачите, я коло баклажанчиків понасаджувала у цьому році чорнобривців. Дуже мене просили показувати, як себе будуть вести. От, ну, щоб воно, що воно посаджено і коло томатиків, ось у чорнобривчики в мене посаджені. Кажуть, що вони вроді як захищають від шкідників чи хвороб. Ну, не знаю, я більше посадила, бо я їх понасівала багато і понасаджувала, щоб воно попросту було гарно. І ось вже, вже перший почав квітнути, такого гарненький, гарнюсінький, гарнюсінький. Люблю їх. І вони дуже корисні, друзі. Хто не знає, для зору, оце іменно темні сорти чорнобривці, вони дуже-дуже-дуже корисні. Прям.
І тут коло томатиків теж ось, бачите, я понасівала їх, понасаджувала. Ну, хай зростають, подивимося. Тут в мене ще коло томатиків я у минулому році влітку висаджувала трояндочки, це я живцювала. Тут у мене біла трояндочка була вже, вона осипалася, я зрізала бутончик. Це рожева, такого, такий колір цікавий. І такого біленька, ось біколорчик, такий трохи як з, рож, з рожевим відтіночком, бачите. Це три, три живця вони. І восени я вже їх буду пересаджувати на постійні місця. Подивлюся ще, ще куди, ще що. І, і, і будемо все висаджувати. Так, тепер ось тут у мене вже зростають гіркий перчик. Що в мене дуже багато в різних місцях гіркого перчика. Ну, покажу вам на, на цю, ну, наразі вітерець такий у нас. Ну, ось теж по дві, по одної рослиночки я висаджувала гіркий перчик. То отаку він виглядає теж, погляньте, без хвороб, без шкідників. Це темні, це синій перчик, тому такий, бачите, він і, і сам стволик він іде темний, і коло листячка іде темне. А це вже, бачите, другого кольору він отакого виглядає. У мене різні сорти, дуже багато, теж буду разом з томатиками восени насіннячку буду продавати. Дуже, дай Бог, що все вроде, все буде добре. І будемо, будемо з гарними перчиками, буду вам показувати різної класної форми, гарнюсінької і різних кольорів, то буду обов'язково все-все-все вам показувати. Гіркий перчик ще не квітне, ще бутончиків не викидає. Ну, будемо чекати, ще, ще, ще часу дуже-дуже багато. Смородинка, червоні порічки вже починають стигнути, це більш пізній сорт. І тут один кущик у мене раннього сорту, але вже ми його майже обірвали, але все одно хочу вам показати, як виглядають на кущику. Вона отака темна смородинка, дуже, дуже смачненька. І тут ось я поживцювала іменно цей кущик, іменно ранньої смородинки. Отакого це ще в минулому році я живцювала, це вже отакі, скоріше за все, на слідуючий рік тут щось будуть вони плодоносити. Другий кущик і воно третій кущик. А тут от декілька я проживцювала іменно рано-рано навесні, погляньте. Ось один малесенький живчик такий, другий, третій. І ось такий вже він самий найвеликий виріс. Отакого восени, друзі, буду їх пересаджувати на постійні місця. Це теж та рання смородинка. Погляньте, як розрісся добре чорний виноград, темний, той, що дуже примерз в мене в цьому році. Отакий во гарний, такий во класний. А це біленький виноград, теж він дуже примерз, він ще більше, ніж той темний примерз. Але погляньте, все добре повідходило, все добре, воно дуже багато грон.
Не, не хворий, без шкідників, без хвороб. Воно дуже-дуже дуже класно, дуже класно квітно, воно дуже багато вже зав'язаних плодів. Отакого виглядає. Так, а синій виноград просили мене показати, як виглядає ті нові кущики, які я поприкопувала. Були у винограда цього синього дуже длінні гілочки. Я їх ось поприкопувала. Ось одна гілочка. І з цього боку вона була в листячки, але наразі вона отаково без листя. Я її не торкаю, не трогаю, не обрізаю. І тут вже з-під земельки, під землю я вкопала десь сантиметрів на десять, на п'ятнадцять, таково, плюс-мінус там. І вже з землі пішов пагін. Це вже буде новий кущик восени цього виноградику. Навіть ось вусиком сватився за шпалеру, погляньте. Отаково. Оці нові пагони я тако само обробляю разом з усіми виноградами, з виноградними кущами, які великі. Я їх обов'язково теж нічого не обрізала, тут ніяких не пасинкувала, нічого. Це як зростає, так і зростає. А от восени, коли вже почне опадати листячко, я візьму, відріжу звідсіля, просто сікатором таку відріжу від основного материнського куща. І це вже буде новий кущик, я його викопаю і пересаджу на слідуюче місце, друзі. І ще хочу вам показати ось з цього боку. Тут от кво гілочка була теж до материнського куща, але я так, ну, нечайно, в общем, я її коли обрізала повністю весь виноград, ну, всі гілочки, я її зрізала. І вийшло, що просто це живець був, просто проживцювала. І тут так само він закопаний сантиметрів на десять-п'ятнадцять. Сюди воно йде гілочка, вона зовсім без листячка, вона така сухенька. Але ця гілочка вже, бачите, теж дала, воно теж буде це новий кущик. Восени це буде теж ще один кущик. Так що е, не бійтеся тако живцювати, не бійтеся тако прикопувати, все воно зростає, все воно відростає згодом. Просили показати близенько ці огірочки, чисті пруди фірми Велес, які я висаджувала у скати. От такого у мене в скатах зростають. Ось погляньте, який він невеличкий, але погляньте, скільки там вже воно огірочків манюпусіньких, і вони квітнуть, квітнуть, чіпляються, чіпляються. Е, цей іменно партенокарпічний гібрид, він не буває неврожайний. І от такого, погляньте. І ще він те, тіневиносливий, його можливо висаджувати під деревом. Погляньте, воно огірок на огіркові, попросту огірок на огіркові. Ось. Квітне, квітне, чіпляє, чіпляє, воно малесенькі огірочки з-під низу воно вже йдуть. Такі во, то, ну, надіємося вже на добрий врожай. Пасиночки я не прибираю, вони як будуть, так і будуть. Спочатку хотіла я тут оці, що в скатах, прив'язувати до шпалери, але вирішила, що вони попросту будуть стелитися отаково.
Це сорт Ворге Біштраубе. Я недавно посіяла, і це іменно не гібрид, а сорт. Дуже його хвалять, що він прям плодоносить дуже-дуже добре. От такого він виглядає. Це е, різниця десь у тиждень, що я висівала. Це отакий рядочок, і вони, я їх повисівала, до речі, тут під абрикосою, друзі. Абрикосою, ось погляньте, скільки плодів, дуже багато. У мене абрикоска завжди добре плодоносить, і навіть в цей рік, коли дуже багато померзло у всіх абрикосок, бо не зав'язало, все добре, у нас все зав'язано, все, все зростає, <laughs> багатенько плодів. Ну, як для цього року я дуже-дуже дуже довольна, що стільки плодів зав'язалося. Так, у цьому році абрикоси ось з такими плямками, але їх багато і вони є. Слава Богу, що вони не попадали, а, а будуть зростати. Так, а тут ось облизенько, ще через тиждень я теж посіяла, але там я по одному сіяла насінинці, а тут по два, по три насінинці сіяла. Отаку вони наразі, оце, отаку фірму, друзі, отаку фірму я, погляньте, висівала. Буду дивитися, буду вам все розказувати, як вони будуть потім зростати. Вони в мене будуть просто селитися по землі, я їх не буду підв'язувати. В принципі, скільки я про цей сорт дивилася, читала, що вони потрібно, щоб просто лежали на землі. Але все одно без обробок. Ну, треба обробляти і від хвороб, і від шкідників, то будемо надалі дивитися. Ще одні мої експерименти – це картопля в мішках. Просто я почистила курник і забила мішки без землі, без нічого. Попросту одне оте, що в курнику було. І поклала по дві малесенькі картошинки. Отакі вони вже наразі величенькі, вже скоро воно будуть квітнути. Ну, подивимося, що буде далі. Подивимося, що воно, що воно, що це з цього експерименту вийде. Так, тут, друзі, в мене томат монгольський карлик. Це він вже, поглянь, такий величезний, вже вони збираються розлягуватися. Ну, це томат, який стелиться по землі, він не підв'язується, не пасинкується ні в якому разі, не прибирається нижнє листя. Чим більше листя, тим більше пасинків, чим більше пасинків, тим більше квітоносів і тим більше буде зав'язуватися плоди. Він самий найврожайніший томат. Обичний, самий-самий, як наче, ото, знаєте, на, ну, типа, як самий, самий такий обичний, кисленький червоний томатик. Невеличкі вони, грамів двісті п'ятдесят, отаково, і різні-різні, від великого до самого манюсінького. Я його висаджую завжди для переробки, для соків, для соусів, для, ну, в общем, на перекрутки. Він дуже-дуже плодовитий, і за цього я дуже його люблю. І за ним майже не треба вхажувати. Його це посадить, замульчувати обов'язково. Я мульчую або сіном, або соломою, бо він буде лягати на землі, щоб попросту не гнили плоди. І ото воно все так обробляю обов'язково, обробки усі, як і з усіма томатиками, і то він дуже добре плодоносить. Все надалі буду, друзі, показувати. Ось погляньте, він, бачите, такого вже е, хоче, хоче лягати, хоче вже розлягуватися, ну та й слава Богу. Це мої експерименти, друзі, це я в мішках монгольський карлик посі-, посадила по одному кущику. Теж будемо дивитися, як воно, погляньте, як вони добре квітоносять, воно квітнуть, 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 дуже добре квітнуть. Так, тут в мене в огірочки в мішечках. Деяким подобається в мішках висівати, деяким не подобається. Мені дуже подобається, бо у мене дуже мало городу після помідорів, у мене майже все засаджено помідорами, то мішки мене спасають. Так, це в мене що тут? Чисті пруди, ось вже невеличкий огірочок, от кого. І далі він воно начіпляв, начіпляв, дуже багато квітне і багато начіпляв. Далі в мене тут йдуть сортові огірочки, буду обов'язково потім показувати, що воно та як. Все ось огірочки, листячко чистеньке, не хвороб, не шкідників. Це в мене кабак такий величезний вже. Вже пішли воно плеті туди в різні сторони, він в мене зростає отакого у скаті. Скат в мене набитий землею із лісу. То він і зверху я замульчувала підстилкою із курника. І оце, і оце воно, воно отаково зростає. Тут далі, друзі, під, прямо у тіні під вишнею. Ось вишенька, вишенька. Тут у мене ось верба, котики. Тут слива. Погляньте, скільки слив. Слив у цьому році, друзі, я вообще в шоці. Погляньте, відімо, невідімо. Просто, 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 просто загружена сливка. Загружена повністю усі гіляки, воно такі в сливах, прям в сливах. І тут у мене зростають огірочки у тіні, теж у мішочках, чисті пруди. Погляньте, воно. Це ви мене просили показати, як вони зростають у тіньки. Ось, погляньте, скільки огірочків.
Як квітонос, так і огірок. Так, як квітонос, так і огірок. Теж тут не пасинкую, нічого не прибираю, не прибираю нижні огурчики, не прибираю пасинки. Як буде зростати, так і буде зростати, і буде отут плестися, попросту йому тут є, є де плестися, тут така огорожа в мене, і він буде по цій сітці плестися. І тут більш маленький такий огірочок, це теж чисті пруди, вони будуть в мене зростати іменно в тіньку. Буду обробляти, буду підживлювати, все буду показувати. Черешенка – це та черешенка, на яку дуже напала тля, друзі. Погляньте, як воно наразі виглядає. Ось погляньте, це я обробляла препаратом Актара. І після обробки десь через півгодини пішов дощик. Але погляньте, все добре, зростає вже листячко надалі. Тут, во, там, де були, там, де була тля, нічого нема, все чистенько. Ось погляньте, тут вже нові гілочки пішли зростати після тих обробочок, все добре. Дуже багато черешенок, погляньте, яка вона величезна, крупнезна. Отакого, отако. Не знаю, друзі, що за сорт. Купувала одне на базарі, а воно, як завжди, зовсім друге. Ну, наразі воно отакого виглядає. Вона загружена просто, просто загружена. Навіть у цьому році, коли були приморозки, і все одно вона зав'язала, зав'язала, на мій погляд, дуже-дуже добре. Ще в тіньку я отут під абрикосою, друзі, посадила томат медвежа лапа. Це середньорослий, дуже великоплідний червоний томатик. Подивимося, як воно буде зростати, як іменно цей сорт себе поведе у тіньочку, у полутіньочки, друзі. Тут і сонечко, тут і, і, і тіньочок. І тут у полутіньочки теж в мене ось зростають ще низькорослі томатики. Це е, червоний санька і рожевий санька. Оце перші два, це червоний санька, дуже загружені, вони, е, бачите, квітнуть дуже добре. Далі йдуть рожевий санька, ну рожевий він трохи пізніший, але все одно, погляньте, дуже-дуже добре вони квітнуть навіть у тіньочку. Тут ось черешньою вони накриті, а з цього боку вони абрикосові оці гіляки йдуть. Але з цього боку вже тут іде сонечко, то вони і сонечко бачать, і, і тіньочок. А з цього боку, друзі, в мене гноми і томат дрова. Тут посаджуються низькорослі, посаджені поміж полуниці. Теж буду, це мій експеримент, будемо дивитися, як вони будуть зростати поміж полунички. Але тут сонечко, друзі. Всім велике дякую, що ви дивитеся наш канал, що підписуєтеся, що розповсюджуєте наші відео. Всім-всім велике дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Хай всім щастить, миру, добра, теплого та ясного сонечка. Всім всього самого-самого найкращого.